Ти знаєш інформацію про відьом і магів, які підтримують Російську Федерацію в Україні? Тобі відомо, що і як вони робили. Тобі відомі навіть чутки або безпосередня якась інформація щодо їхнього ставлення, позитивного ставлення до агресії. Пишіть мені, надавайте дані, і ці люди обов'язково потраплять на ефіри ТВ, а потім за грати СБУ. Слава Україні! І я призиваю всіх, у кого є така інформація, повідомляти мені. Також можете повідомляти мені інформацію стосовно зрадників з боку священнослужителів та зрадників з інших сфер життя. Слава Україні! Я маю виходи і я повідомлю про цих людей.